По правді, Бог є Бог сиріт і вдів. Ми не збагнем, чому є так у світі, що у окремих сім'ях без батьків з самого малку виростають діти. Є батько й мама навкруги в домах, якби там знали, що то справді значить, а десь не ляже батькова рука ніколи вже на голову дитячу. Десь вже ніколи мама перед сном не поцілує й ковдрою не вкриє, і можна лиш поплакати тайком, коли від жалю серце заніміє. Ми не збагнем, ніколи не збагнем, аж поки не зустрінемось у небі, чому в житті сирітства чашу п'єм і змочуєм слізьми вдівства пустелю. Але є Бог, Бог всіх сиріт і вдів, що знає все з кінця і до початку, який ростить із хлопчиків мужів і заміж дочок видає, як батько, що береже, дає щоденний хліб, що є і батько, і чоловік, і мати, і через безліч безпросвітних діб веде, щоб ворог не посмів зламати. Він Бог, він вірний, вірний сам собі. Як обіцяв, то зробить неодмінно. По правді він не забуває вдів і сиротам дає благословення.